Олексій прагнув простоти у світі, що був сповнений поверхневості. Марія була повною протилежністю жінок, яких йому пропонувала мати. Вона не була вимогливою, вона не шукала багатства, а прагнула родини, заснованої на любові та повазі. Але Ганна була рішуче налаштована зруйнувати їхній шлюб. «Ти знову мене не слухаєш», – кричала вона. «Я не дозволю, щоб мій син залишався із цією дівчиною без майбутнього. Мамо, досить, досить цих образ», – нарешті вибухнув Олексій, вказавши на двері. Ганна встала, розлючена, і почала збирати свої речі. «Добре, у тебе є тиждень, щоб розлучитися із нею. Це моє остаточне рішення», – крикнула вона і, грюкаючи дверима, вийшла із квартири. Олексій відчував глибокий біль. Він був розчарований своєю матір'ю. Але ще більше він турбувався за Марію. Він зайшов до спальні і побачив, як його дружина пакує свої речі. «Що ти робиш, Марія?» – запитав він. «Я їду, Олексію», – відповіла вона холодним тоном. «Твоя мати не дасть нам жити в мирі, а я не можу більше це терпіти. Я повертаюся до свого села. Прошу, спи в іншій кімнаті. Дякую». Марія закрила двері до спальні на ключ. Незалежно від того, як сильно Олексій просив, вона не впустила його. Він безнадійно ліг на диван, сподіваючись, що наступного ранку усе заспокоїться і вони помиряться. Наступного ранку Олексій прокинувся від звуку будильника. Це було для нього незвично, адже Марія завжди будила його поцілунком і смачним сніданком. «Маріє?» – крикнув він, але не отримав відповіді. Він встав і озирнувся по квартирі. Вона була порожньою, а на столі ще стояли брудні тарілки із учорашнього вечора. Марія поїхала. «Усе буде добре», – сказав він собі. «Після роботи я поїду до неї з квітами, ми будемо вечеряти при свічках і помиримось. А що стосується матері, так я щось придумаю». Залишивши безлад на кухні, Олексій накинув пом'яту сорочку і пішов на роботу. Весь день він намагався зателефонувати Марії, але вона не брала трубку. Після того, як він рано залишив роботу, він поїхав на місце, де працювала Марія. Вона працювала до обіду, а потім пішла. Казала, що йде у відпустку, сказав йому охоронець на вході. Олексій провів рукою по волоссю, а в іншій руці він тримав букет троянд.
Коли його запитали у квітковому магазині, які квіти любить його дружина, то він не зміг згадати. Тому він вибрав безпечний варіант троянди. Але Марія не відповідала на дзвінки і на повідомлення. Коли Олексій повернувся додому, квартира здавалася ще темнішою, задушливою і порожньою без Марії. А безлад залишався. Він взяв телефон і зателефонував своєму начальникові. «Вибачте, у мене сімейна незвичайна ситуація, мені терміново потрібно поїхати». Поклавши трубку, Олексій підкотив рукави, помив посуд, прибрав у квартирі і змінив одяг. Він був налаштований знайти свою дружину. Олексій поїхав у рідне село до Марії. Він мав лише назву села, де вона виросла. Кілька годин він їздив по селищу, запитуючи місцевих, чи знають вони родину Марії. «Вибачте, а ви випадково Олексій?» – запитав один із чоловіків, що рубав дрова біля хати. «Так, це я», – відповів він, зупиняючись біля чоловіка. «Я Олексій, чоловік Марії», – сказав він, тримаючи в, рука, в руках букет квітів. «Ти краще залиш це місце, Олексію», – відповів чоловік різко. «Я не поїду без Марії», – твердо сказав Олексій. «Ну, це ми ще побачимо», – сказав чоловік, піднявши сокиру, якби ніби погрожуючи. У цей момент Марія вийшла із дому. Побачивши Олексія, вона застигла на місці. «Перестань!» – крикнула вона до брата. Він махнув рукою і відійшов. «Розбирайся сама, сестро». Марія підійшла до чоловіка. «Пробач мене, Маріє», – промовив Олексій, протягуючи їй букет польових квітів, які він купив по дорозі у старої жінки. «Я досі не знаю, які квіти ти любиш. Це мої улюблені», – сказала вона, приймаючи букет. «До речі, твоя мати телефонувала». Олексій зніяковів. Що вона хотіла? Вона сказала, що розриває з тобою всі зв'язки, але якщо я все ще зацікавлена в її синові, то можу отримати його. А ти зацікавлена? Запитав Олексій з усмішкою. Не знаю, відповіла Марія, жартуючи, взявши його під руку і тепло усміхаючись. Це була та сама Марія, яку він любив і до якої повернувся попри всі перешкоди. Їхня любов і взаєморозуміння були важливішими за все інше, і це давало йому сили йти вперед, залишаючи позаду усі труднощі та недовіру інших.